Дай Боже здоров'я всім. Ми на Тернопільщині. Були на фермі, а тепер приїхали до Петра додому. І Петро тут вдома має отаку красуньку. Це ще добре не встигла приїхати у Тисменичани до Сергія, ще ця полька ще добре з машини не злізла, а вже в Тернополі. Слава Богу, є такі любителі, які люблять ці коні тримати, хочуть тримати і таку красоту розводити.
О.
Петя, але я вже казав, лише без камери казав, що треба було брати пару, ну чого ти вже не, не, не брав? Треба було забрати обох та і все. Дику шийку файну має. Ну, вона дуже делікатна, то тут навіть мови нема, дуже файна. А ну, скажи, це виходить, бо я казав лише, що коли кантарик одівав Петро, що це тато у Назара Ковальчука, так?
Можна було так. Я не знаю, я ну.
Один і той самий тато, що...
<coughs> Не знаю, ну похожа вона до тої кобили.
Ну, коротше, дуже похоже на ту Назарову лиш. Скільки їй є часу?
Тато білогривий в неї. Де Віталій вже паспорт там, там пише тато. Тато в неї білогривий, мама Клара. Їй двадцять шостого лютого минув рік.
двадцять шостого лютого цій дівчинці минув рік.
Минув рік. Йо.
Тато білогривий, мама кара.
А лошака тато теж білогривий, а мама гніда. Ото лошака
Ну, але вони, але вони обоє похожі, не?
Так, так. Тато дав гриву білу.
Файно, файно, найздорова буде. Казав Віталик, що е, польська кобила у польському кантарі, ну і з гуцульським, з гуцульську китичку.
Так.
О, така красунька. Дуже, дуже гарна така. Ну, на я покажу, які в неї ножки чистенькі, файні, оброслі такі. Ух, такий медведик. Прррр, малишка. Прррр. Красуня. Файно має зірочку таку, ще якусь закручену. Оце дуже цікаво грива, оця така песа намальована, що і, і сиве, і, і чорне, якесь усе вкупі.
І живіт білий, як, як вівці. Шерсть, де. Серйозно, не? Це шерсть. Мох.
Ну, таке цікаве воно взагалі, дуже цікаве.
Піде на траву. Милі навіть собі.
Ні, я думаю, що це не на траву, що це треба на сілос.
Е, ще лозів вредний буде. Травичку і вове. Так? Вела.
О.
Називається Вела.
Велла?
В Вела.
Велла. Через ви.
Зад розколений, широкий. Ну це все, це собі грубі коні.
Арден.
Ардени.
От той, що Петровий лошак, от таке подібне.
Котрий?
Ну то й від ради.
Оце, що ми від ради.
А, від ради?
То буде пара.
Ну, що буде, не буде таке.
Ну, то ти будеш мати пару.
Буде пара, ну.
Так.
Але на, наскільки буде ця пара, як задовго?
Після того вечора до Різдва.
<laughs> То ти не продаєш її. Л- лиш купив.
Ні, то ні.
Куди продавати? Ще не вспів натішитися.
Ні. Зрештою, хай дзвонять. Що там?
Так що, поки що, поки що не для продажі, але якби комусь крайно дуже кортіло.
Це не для продажі, але ну що.
Отака лошичка, арденочка. Дуже файна. Те, що вона є рік, вона гарну шийку має. Добре поляки годують.
Ну. Є поля.
Я кажу, що поляки годують, бо це ще вона ще тут не вспіла годуватися. Вона
А що в мене? Два, два літри на день, два літри зранку, два літри ввечері даю.
вівса даєш, два літри рано, два вечора.
Так. Сіно, сіно майже не, ну, сіно там кинув. Тюка ще назад, коли два дня воно в мене ще тюка не з'їла. Малого.
Що не хочеш сіно їсти добре?
На овес має.
А може січку хоче?
Ніч, нічого. Вона нормально сіно їсть. І овес стоїть. Яку борду ще має?
Чекай, я зараз покажу з цього боку. Яка борода. Ні, та вони, вони лахматі, мохнаті коні, ну, ну грубі, файні такі, що це тут, тут нема. Це просто треба це любити. Хто любить тут отакий типаж коней, то це супер.
Тяжкий.
Тяжкий, так.
Ну,
Але все, водять, це файно, вона така. У скільки плануєш її запрягати?
та що?
Та що, ну та я знаю, що ти любиш це.
Ну та коли закрутити? А ось.
На осінь буде в запряжці, ні?
Так, після бомків, після оводів. Пасеться, підросте, тоді вже. Та запряжаємо по-любому, то запряжаємо.
Буде з бельгійкою, з бельгійкою в парі бігати.
Та добре. Ма- маєте до чого запрягати, там у вас тут всі об'їжджені.
Так, всі вищого рівня.
Що це...
Об'їжджені, облітані.
<laughs>
Купа коней, а, а дві кобили запрягти.
Так.
До роботи дві робочі, з десяти дві робочі.
О, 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 о. О. Есь.
Ні, дуже цікава, гарна така. Тут навіть не обговорюється. Накра...
Парі би було прикольно, що воді загородити на городі. Зробити навіски в два такі з лошачком її взяти.
Але там. Це так діагноз поставлять.
Є мале. Велла, Велла.
Вела. Може бути і бела, грива має білу, значить і бела.
Ні, цих Белли вже є доста. Най буде Велла. Такого, такого імені нема.
Велі. Я кличу і велі.
А ви що, що родять, що ж це, то вона ще і так здригається. Ну, все, все свіже, все привикне.
Та бо свіже їж, що, що їй свіже. Гамна находила на, на подвір'ї.
Я кажу, що їй треба між трактори, аби вона привикла до звуку, до цього.
Піде, піде, ще, ще вон, з'їсть пару тюків і піде. Пове. Та й помилуєшся.
Це Петро, Петро приходить після роботи, зранку йде до роботи, пішов, помилувався, обійшов.
Привикла до рук, вона що?
І з роботи приходить, сідає на ясла, слухає тік-ток і милується лошицю.
Так. Так? Лево. Люк.
Ні. Це все люкс. Слава Богу, що е, є любителі, які любляться, розводі. Щось найпарується, най щось, най щось діється, ні? Петро ще тримає дуже гарні голуби.
Голубка. Вон наверху. Німці сидять якраз і мадяр.
Кар'єри, все.
Прикидне, кар'єри там внизу.
Ні.
Голуби, попугаї, піканеси.
Ні.
То німці і мадяр тепер.
Ні, німці і мадяри. <laughs>
Сидять на криші.
Наверху.
Ще десь, а, ще вон, вон ще представник породи пекінеської на гойдалці.
Собі.
Так.
Чили.
Нопа.
Кнопа гріється. Та ти цим е, прицепом віз її?
Так. А ти прицепі фунта віз з гори.
У цьому прицепі і фунт поїхав на космачі, такого прицепчика має Петро. Чіпляє собі за джіпа і погнав.
Є послуги з перевезення.
По Тернополю і по Франківську.
По Тернопіль, Франківськ, Львів.
Тернопіль, Франківськ, Львів, Петро їде,
Ні, його син.
Це чи я нема різниці. Після рук. Вихідні бажано.
що можеш возити.
Так.
Так що пишіть, що кому цікаво. Номер Петрів я лишу в описі. Будете дзвонити. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей, будьте здорові.